Алілуя, слава тобі, Боже. Алілуя, алілуя, алілуя.
У Чернігові в Катерининському соборі провели в останню путь захисника України Максима Лаврова. Він загинув 16 травня під Бахмутом, захищаючи країну від агресора.
Загинуло чотири хлопці в бліндажі прямим ударом протитанкової ракети. Ось, двох вдалося забрати, Максима ні, але підключилися всі друзі, патріоти, хлопці пішли розкопувати тіла, а це дуже небезпечно, тому що вони були під обстрілами, були і поранені деякі хлопці, от, але їм вдалося розкопати, і через 2 дні вважався безвісти, бо не знали, де він, що він.
Він був помічником гранатометника мотопіхотного батальйону 10-ї бригади Збройних сил України «Едельвейс». За словами журналіста, хлопці з «Едельвейсу» змогли помститися за нього.
Буквально через день наша розвідка вичислила позиції ворога, звідки був цей протитанкова ракета летіла, і ми повністю ліквідували тих, хто взяв участь в смерті Максима і хлопців.
Максиму Лаврову було 36. Він не служив у армії. Пішов захищати батьківщину потай від батьків, розповіла його мати Таїсія. В березні цього року Максим отримав осколкове поранення, підлікувався і знову пішов на фронт.
Повістку ж, як завжди, на блокпосту вручили. Його і бронь була, але він на тихаря, він нічому нікому не сказав. Пішов, пройшов комісію, потім пише: "Ма, я в Англію йду". Думаю, ну знову якась там лажа, як я, може, комісія не пройшла. Аж ні, був в Англії десь до кінця лютого. То їх прийшов, ну, мабуть, трошечки там, пару днів і все, Краматорськ. Я думала, це якась шутка. Але ж він не казав, що він під Бахмутом.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.